Шановні члени екзамінаційної комісії, добрий день. Я Станіслав Терлецький. Хочу представити вашій увазі свою дипломну кваліфікаційну роботу магістра за темою «Дослідження та програмна реалізація методів прогнозування показників діяльності клубу для занять спортом». Здоровий образ життя є достатньо популярним у світі. Це сприяє тому, що велика кількість людей записується до спортивних клубів. Але красиві образи не завжди призводять до того, що людина після придбання абонементу такі заняття відвідує. Нерідко <laughs> далі придбання абонементу справи далі не заходять. Для спортивного клубу це призводить до проблем з оптимального використання наявних засобів. Тому для прийняття обґрунтованих рішень в короткостроковому періоді необхідно виконати прогнозування кількості активних абонементів за відсотком відвідуваності. Відповідний об'єкт, предмет і мета роботи у повному формулюванні винесені на слайд. Завдання охоплюють як дослідження проблеми зі створення власного методу та експериментальне дослідження, так і розроблення програмного забезпечення, де цей метод має бути інтегровано. Для порівняння існуючих програмних засобів виокремлено вебсайти SportLife, LifeStrong, Palestra. З таблиці на слайді 4 видно їхні відмінності в порівнянні з програмою, яка в підсумку була створена. Відмінностями програми є можливість прогнозування кількості абонементів, персоналізація, тобто можливість авторизації, реєстрації в різних ролях у програмі, а також наявність на одному вебсайті і комплексів вправ, і порад, і засобів для клієнтів клубу для занять спортом. Метод, який запропонований для розв'язання проблеми прогнозування кількості активних абонементів для занять спортом, базується на виділенні даних про кількість абонементів, які дають за групами відвідуваності за кожною спортивною активністю окремо, після чого на основі виділених таким чином даних створюється і навчається модель, що потім застосовується для прогнозування, зокрема у складі програми. Саме моделі будуються на основі LSTM, Long Short Term Memory моделей. Мова Python обрана для створення програми, оскільки вона інтегрує до веб-розробки засоби машинного забезпечення, що потрібно для реалізації запропонованого методу, автоматизації, що потрібно для визначення статистики абонементів та прогнозування на наступні дні, роботи з даними, що потрібно для формування самої статистики, оброблення наборів даних у програмі, а також враховуючи додаткові переваги стосовно швидкості, підтримки і відлагодження.
Усі користувачі програми розділені на дві основні ролі, для кожної з яких я виділив сценарій використання та побудував відповідні діаграми. На цьому слайді це діаграми для неавторизованого та авторизованого відвідувачів. Діаграми варіантів використання програми тренером та менеджером показані на цьому слайді. Схема створеної бази даних показана повністю на слайді 9. Щодо основних сутностей потрібно виокремити, що однією з сутностей є реєстрація. Це не дії з реєстрацією облікового запису, а реєстрація в системі під час відвідування певної активності в клубі. Тобто кожне відвідування спортивного клубу фіксується. Активностями є відповідні види спорту, як от фітнес, водні види, командні та інші. Порядок роботи з програмою визначається послідовностями взаємодії між різними учасниками тренувального процесу в розрізі програмних користувацьких інтерфейсів та сценаріїв роботи. Послідовність взаємодії між відвідувачем та тренером охоплює, зокрема, і варіанти, коли відвідувач тренується самостійно і використовує програму індивідуально. Таку взаємодію я показав у вигляді діаграми послідовності. У підсумку для кожного сценарію було визначено відповідну веб-сторінку. Приклади веб-сторінок, зокрема для відображення порад щодо занять спортом за обраним тренером для неавторизованого відвідувача, а також запланованого спільного тренування для вже авторизованого відвідувача, показані на цьому слайді. На цьому слайді є сторінки відображення історії тренувань відвідувача, деталізації вправ з тренування, а також сторінка управління слотами для тренування тренером, за якими потім відвідувачі можуть бронювати собі персональні тренування. Приклади роботи менеджера з програмою показані на цьому слайді. Тут є справа результати прогнозування, а зліва показаний перелік усіх відвідувачів, які на поточний момент знаходяться в клубі. Експериментальне дослідження виконувалося за допомогою використання вибірки даних, які відкрито доступні для проведення досліджень і представляють дані, зібрані в спортивному центрі в місті Лісабон. Усі абонементи були розділені за відвіданістю занять за ними. 0 – це, відповідно, ніхто не прийшов, від 0 до 25, від 25 до 50% та більше 50%. На цьому слайді помітно, як з роками змінюється співвідношення між цими групами за різними активностями.
Тут представлені графіки, які відповідають тому, як за днями протягом всього часу змінювалася кількість активних абонементів для трьох активностей: водні види, фітнес, бойові мистецтва для різних груп відвідуваності. Можна помітити, наскільки відрізняється форма відповідної кривої за різних активностей та груп. В одних ситуаціях вона збільшується досить монотонно, а в інших іноді і зменшується. Результати, які були отримані за кожною активністю та за кожною групою, показані на цьому слайді у таблицях зліва для методу Random Forest, а справа для LSTM. Підсумкові результати експериментального дослідження включають результати моделі Random Forest та моделей LSTM. Оцінювання відбувалось шляхом усередження та зважування середньоквадратичної похибки серед чотирьох груп за відвіданістю для кожного виду спортивних активностей. Отримані результати в підсумку за обох показників для всіх видів активностей вказують, що Random Forest призвів до отримання гірших результатів порівняно з моделями LSTM у відповідності з методом, який я описав. Це основні результати і тези моєї роботи. На цьому все. Дякую за увагу.